Закону України про місцеві вибори, то ми побачимо, що стаття двадцять третя, яка передбачає порядок утворення дільничних виборчих комісій, е,
Знову знімаєте. Е, піднімайтеся, піднімайтеся, представник, піднімайтеся, будь ласка.
Згідно з пунктом третьої части... пунктом третьої статті одинадцятої.
Підніміться, будь ласка, і виключіть телефон, не знімайте відео.
Шановний суд, ви не маєте...
Не знімайте, будь ласка, не прирікайте.
Ш...
Визвати розпорядника і складати протокол.
Вам зауваження, вам зауваження, все. Переставайте там е, проводити зйомку. Скажіть, на підставі чого ви вважаєте, що ви можете проводити зйомку, відеозйомку?
Згідно з пунктом третьої статті одинадцятої Закону України про гласність судового засідання, я не потребую як вільний слухач або журналіст.
Тому що тут одна скандал, і тут другий скандал. Він не прекратить просто-напросто. Він
Так що робити? Видалити розпорядника, розпорядника, гукніть розпорядника, будь ласка.
нічого, видалити, видалити. Аліна.
Аліна, поки що присядьте.
Треба було заявити клопотання, і ми б тоді вирішили це, а не самовільно.
Е, поки що, да, поки що перерва, будь ласка.